В принципе, чуть-чуть э, ввести э, для начала э, перемены в организационной форме и э, ну, вот, формировании вот, вот этих отделов и управлений. Ну, допустим, мое, да, структуры. Э, Для меня, допустим, важно сейчас разделить отдельно инвестиции и отдельно туризм, потому что между ними мало чего общего. Инвестиции все-таки связаны с привлечением а, бизнес э, каких-то интересов, а туризм а, связан с привлечением гостей, которые хотят отдохнуть. И это совершенно разные целевые аудитории, и для них совершенно разный подход. Ближе, как по мне, туризм даже ближе, наверное, к культуре, потому что те же проведение фестивалей, проведение каких-то мероприятий, оно влечет за собой э, привлечение туристов, и есть, э, собственно, у них много таких соприкасающихся точек. Вот. Поэтому этим связано. И, в принципе, когда мы обсуждали, э, я тоже настаивала, чтобы структуру чуть-чуть поменять. Для того, чтобы управление шло максимально эффективно, надо менять структуру. Вот.
Хорошо, то есть у вас стратегия э, продумана. Хорошо, значит, вы э, автоматически выбываете из депутатов.
По закону те, тот человек, который входит в виконком, то есть в исполнительные органы власти, не могут быть депутатами. Если бы я просто была там начальником управления какого-то, то можно совмещать функции депутата и функции начальника управления.
Кто на вашем месте будет депутатом?
Следующий по списку – это Виктор Бережной.
Хорошо. Э, Что мы будем делать с маленькой дочкой?
С маленькой дочкой будет сидеть моя мама. Вот, я не знаю, если не будет справляться, то на, на, будем нанимать, может быть, няньку. Но я думаю, что справится. Вот. Ну, я думаю, что все-таки должность мэра – это гораздо самое ответственное, потому что ты должен вообще отвечать за весь город. Поэтому должность зама из-за того, что я, ну, мне в подчинение входит только одна фактически, ну, не, не все подразделения, поэтому я думаю, что это не такая ответственность. Ты несешь ответственность за меньший кусок, чем несет мэр. Вот.
Хорошо. Как э, к журналистам будете относиться?
Я буду хорошо относиться к честным и неподкупным журналистам. А к тем журналистам, которые <laughs> под, под, ну, вот, продаются за деньги и пишут абсолютно неправдивые вещи, я буду относиться очень плохо.
Мгм. Но вы вначале будете проверять, так же, правда это или нет?
А я уже, да, я уже на себе все проверила.
Потому что не...
За время предвыборной кампании у меня есть список фамилий, которые подкупные <laughs> и которые пишут...
Ага. Добры... Доб- Доб- Добрынина есть в этом списке?
Нет, а Добрынина в
Это я.
Может, поведаете нам, кто,
черном списке нету.
Ну вот, это я. <laughs> Может, списочек огласите сразу, кому, кому уходить.
кто, кто из них под...
Я, наверное, сделала... Не, конечно, это шутка, но вы знаете, как сделал Керни...
Я понимаю.
<laughs> Кернес в Харькове, он Первое заседание, когда ему верили полномочия, он показал а, фильм, когда там было с, э, журналисты сделали с захватом э, лесопарка, и где обличил сразу всех журналистов и сказал, что все, теперь при его власти <laughs> они...
Сразу расставил на свои места.
Да.
Да, хорошо. Ладно, коллеги, вопросы, может, тоже есть?
Да, є питання, Анна.
Може, мені слухати?
Перше, ви державний службовець, то як з приводу державної мови у нас буде?
З приводу державної мови я буду намагатися разом, я думаю, мені будуть допомагати і журналісти, і громадськість, буду намагатися тепер завжди відповідати громадською мовою і показувати, як державний службовець, показувати приклад мешканцям міста Чернігова, особливо молодому поколінню.
І якщо можна, якщо ну, не важко, ось це, я повторюсь, мабуть, питання, бо ми не встигли. Що стосовно поєднання діяльності і материнства, ну, з дочкою там, маленькою дитиною.
Будемо поєднувати. А, насправді діяльність заступника міського голови теж дуже відповідальна посада, але я вважаю, що напружена, якщо стосовно напруження роботи, напруженості, то не така напружена, як у міського голови, тому що міський голова відповідає повністю за діяльність і всього міста, і всіх підрозділів, і всіх сфер, і за діяльність міської ради. А все ж таки заступник міського голови, він відповідає тільки за діяльність тих управлінь, які знаходяться у сфері його компетенції. Я думаю, що зважаючи на свій вік і зараз те, що я молода мама, то якраз посада заступника міського голови мені зараз як, як найкраще відповідає. Я намагатимуся для мешканців міста Чернігова втілити ці програми, які, за які я втілювала, будучи лідером громадської організації, і які я планувала втілити.
Ну, а перші ось можна назвати вже хоча б плани, кроки?
Так, ну я вже казала, що буде змінена структура. А так як повна назва моєї посади – це заступник міського голови зі стратегічного розвитку. Тож насамперед я буду відповідати щодо стратегії. А стратегія має базуватися на тому, що місто не повинно ставити собі за стратегічну ціль виживання, а місто і всі органи державної міської влади мають ставити собі за ціль це успішне функціонування. Тобто, на мій погляд, комунальні підприємства мають бути прибутковими, обов'язково, не збитковими. І е, я розумію цю посаду для того, щоб привнести в неї усі інновації сучасного менеджменту, сучасного управління, адже міська влада, міський виконком, місто – це те ж саме підприємство, яке треба, яке підкорюється законам управління. Тож треба просто змінити дещо управління, поставити правильні цілі, не виживання, а успіх. Це якщо глобально. А взагалі дуже багато проєктів, дуже багато а, таких переорієнтацій деяких управлінь, дуже багато проєктів, які стосуються кожного управління. А, я, якщо перелічувати, я думаю, що потім ви вже як журналісти зрозумієте, що ну, багато проєктів у різних сферах. І тих проєктів, які не передбачають майже фінансування з міського бюджету. Тобто такі, які можна втілити, не витрачаючи гроші, які сплачують мешканці міста Чернігова.
Угу.
Скажіть, до вашої компетенції буде входити культура, освіта, туризм, інвестиції?
Інвестиції, спорт, молодь е- і сім'я.
А медицина?
Ну, медицина і освіта – це передадуть Шеремету.
Так. Скажіть, будь ласка, в цих питаннях, які ви бачите недоліки до вас і як ви будете їх усувати?
До, до вас, в смислі?
Ну, до, до, до вас ті недоліки, які до вашого приходу були в цих е, галузях, якщо так.
Я не хочу е, <laughs> казати про тих людей, які раніше там чимось займалися.
Ми взагалі-то про напрямки, які, ну, недопрацювання там, по напрямках, не про людей, без персоналів ми кажемо, якщо.
По напрямках. Добре. Е, по напрямках. Е, щодо сфери туризму. Я вважаю, що багато можна вже втілювати проєктів, які не передбачають бюджетних коштів, але будуть сприяти залученню туристів у наше місто. Це і створення особливих для Чернігова свят, це і створення календарного плану свят Чернігова і проведення фестивалів, це і обмін з нашими містами-побратимами, насамперед з Гомелем, рекламними роликами щодо міста. У нас є комунальний канал, наприклад, у Гомеля теж є комунальний канал. Тобто ми на своєму комунальному каналі транслюємо рекламу Гомеля з запрошенням мешканців Чернігова відвідати наш, це місто. А у Гомелі транслюється для наших білорусів реклама міста Чернігова для того, щоб вони приїздили у Чернігів. Це те, що просто не передбачає грошей. А також це особисто я буду переживати для того, щоб туалети були відремонтовані. Тобто це те, що треба зробити якнайшвидше для привернення туристів у місто. Але, розумієте, це все те, що буде проводитися на виду. А ще багато таких заходів, які треба обов'язково провести для того, щоб а, дати зрозуміти багатьом і керівникам управлінь, і відділів, Як е, бачити недоліки управління, як проводити там свот-аналіз, як е, бачити ті можливості, які можуть постати перед Черніговом, перед певною сферою розвитку, а, і які загрози навпаки. Тобто я вважаю, що у Чернігова а, цих можливостей дуже багато. Просто треба їх бачити, треба проаналізувати їх, виокремити і е, ці можливості е, всіляко використовувати.
Все, спасибі.